Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio, і ми продовжуємо наш цикл відео по промірам високочастотних компонентів. В цьому відео зараз ми проміряємо високочастотні навантаження, визначимо їхні характеристики і покажу, як визначити неробоче високочастотне навантаження. До речі, перевіряти, в принципі, робоче навантаження чи неробоче також можливо звичайним мультиметром, просто постійним струмом. Перемикаємо мультиметр на режим промірки опору, і якщо там є приблизно 50 Ом, то це навантаження в принципі справне. Це нічого не скаже про його характеристики на високих частотах, але про те, що воно в принципі справне, ви подивитеся, воно там контакти є, воно робоче чи воно браковане. Якщо немає контактів, то таке навантаження небезпечно використовувати і потрібно його міняти. І перейдемо одразу до практики виміру навантажень. На столі у нас лежить LiteVNA 64, він попередньо від минулого відео вже відкалібрований, але ми калібровку пройдемо ще раз. Також у нас є навантаження 1 ГГц 100 Вт, 1 ГГц 50 Вт, 25 Вт також ГГц, 6 ГГц 25 Вт і 5 Вт SMA також на 1 ГГц. Є стандартний калібровочний набір, і додатково я взяв перехідник SMA MAMA на UHF MAMA для того, щоб під'єднувати наші навантаження до пристрою. Калібрувати ми будемо не напряму на роз'єми, а на кінець проводу, тому що навантаження великі, важкі, для того, щоб ми не виламали, не перенавантажували роз'єм безпосередньо на LiteVNA, будемо це робити через кабель. Покажу, як прибрати всі попередні налаштування. Заходимо в Display Trace, у вас, скоріше всього, буде щось подібне. Прибираємо все зайве, лишаємо лише Trace 0. Далі нам потрібно вибрати формат S11. S11 – це віддзеркалення від першого порту. Аналізатор посилає сигнал в порт перший, приймає відбитий сигнал з порту першого і виводить нам дані на екран. Вибираємо S11 і SWR. SWR – це коефіцієнт стоячої хвилі українською мовою. Це кількість енергії, яка відбита від іншого кінця кабелю. Якщо це навантаження, то теоретично має бути відбито майже 0. Але ми це зараз будемо міряти, я покажу, чим вони відрізняються. Йдемо назад, назад, калібровка, калібровка. І по калібровочному набору будемо ми калібрувати через SMA-перехідник.
Той самий, що в комплекті йде. Перший у нас Open. Open – це такий, коли тут пусто, нічого немає. Нажимаємо Open. Мені особисто олівцем набагато зручніше користуватися з цим сенсорним екраном, ніж штатним стілусом. Далі Short. Short – це короткозамкнений. Накручуємо, калібруємо. Пройшла калібровка. Тепер Load. Load. Тут бачимо фторопласт. Біленьке. Це еквівалент навантаження 50 Ом. Load. Isolation. Це коли ми калібруємо ізоляцію внутрішню прилада. На обидва кінці потрібно накрутити навантаження 50 Ом, і прилад вимірює, яка внутрішня ізоляція між двома портами. Так як в комплекті йде тільки одне навантаження, можна це не калібрувати. Фру нам не актуально на сьогодні, тому що ми вимірюємо навантаження, а не втрати між двома портами. Тому нажимаємо Done і зберігаємо. Я свідомо лишив від 10 МГц до 6 ГГц для того, щоб ми подивилися, як себе ведуть навантаження, якщо вони розраховані на інші частоти, а не на ті, на яких на них написано. І ми почнемо із навантаження SMA до 1 ГГц 5 ваттного. Просто прикручуємо його замість калібровочного навантаження і подивимося, як воно себе веде. Тут хочу невеличкий теоретичний відступ зробити, що таке коефіцієнт стоячої хвилі. Я про нього більш детально розказував у відео про базове користування LiteVNA 64, можна там подивитися. Можливо, окремо відео про коефіцієнт стоячої хвилі зніму, а зараз прям коротко розкажу. Це співвідношення відправленої енергії і відбитої енергії. Воно розраховується по формулі. Наприклад, ми відправляємо 10 Вт в порт, і із порта повертається до нас 5 Вт. 10 Вт, які ми відправили, і мінус 5 Вт, які повернулися. Получається 15 поділити на 5 дорівнює 2. Таким чином, якщо ми 5 Вт відправили і 5 Вт повернулося, то у нас коефіцієнт стоячої хвилі 2. Чим менший цей коефіцієнт стоячої хвилі, тим краще. Якби ми 10 Вт відправили, 0 Вт повернулося, поділити на 10 Вт мінус 0 дорівнює 10 поділити на 10 дорівнює одиниці. В ідеальній ситуації, коли 100% енергії випромінюється або поглинається, перетворюючись на тепло на ось цьому радіаторі, то коефіцієнт стоячої хвилі дорівнює одиниці. Чим більше коефіцієнт стоячої хвилі, тим гірше в нашому випадку. І на гарних навантаженнях він має бути справді близьким до одиниці, що ми і бачимо. Ось тут ми бачимо, що на частоті 758 МГц у нас коефіцієнт стоячої хвилі 1,048. І це дуже добре. Звісно, з ростом частоти коефіцієнт збільшується. Це навантаження розраховане до гігагерца. І на гігагерцу ми бачимо, що у нас коефіцієнт стоячої хвилі 1,05, 5 сотих нам повертається. Це прям дуже добре. І в принципі, хоч тут написано 1 ГГц, ну ним можна нормально користуватися і до 3 ГГц. Нічого страшного немає. Ось на 3 у нас 1,1 коефіцієнт стоячої хвилі. Таким навантаженням до 3 ГГц можна користуватися, все буде добре. Чи можна ним користуватися на 5,8? Коефіцієнт стоячої хвилі 3, це половина енергії повертається назад, навіть трошки менше, ніж 3. Ну, так можна, але недовго. Тобто, маючи вміння примірювати коефіцієнт стоячої хвилі і віддзеркалену енергію, ми можемо визначити, чи конкретне навантаження А працююче, Б, який там коефіцієнт стоячої хвилі, для того, щоб ми розуміли, чи можна використовувати це для конкретних задач. Тепер ми проміряємо навантаження на 6 ГГц 5 Вт з роз'ємом N. Для цього нам потрібен буде перехідник N-MAMA. І просто під'єднуємо до кінця кабеля. Бачимо дані цього навантаження, воно справді до 6 ГГц і КСВ до 1,2 на всьому цьому відрізку. 1,25 аж на 6 ГГц, трошечки більше, ніж 1,25, що, в принципі, свідчить про те, що це навантаження робоче і можна ним сміливо користуватися. Коли ви користуєтесь навантаженням, то звертайте увагу на розміри ребер охолодження. Якщо на навантаженні написано 5 Вт і воно має приблизно такі ребра охолодження, то це правда. Ось також 5 Вт, трошечки менше, і це також правда. Воно менше в діаметрі, але більше по висоті. Тобто площа розсіювання тепла має бути адекватна потужності навантаження. Якщо у вас на навантаженні на такому написано 100 Вт, то піково там декілька секунд воно 100 Вт витримає, але постійно воно не зможе розсіювати таку кількість теплової енергії. Ось для прикладу іще одне навантаження UHF на 1 ГГц. Ми можемо його також перевірити. Беремо перехідник UHF.
Тут 25 Вт і видно, що суттєво більший радіатор. Про калібровку. Коли ви калібруєте, то обирайте той діапазон частот, який вам важливий. Тут я свідомо брав від 10 МГц до 6 ГГц для того, щоб ми бачили все, весь спектр. Але недолік такої широкої калібровки – це точність. У приладу є обмежена кількість точок на весь спектр, і ми ось бачимо 998, і наступний крок вже 1028. Тобто ми по 30 МГц пригаємо. Нам для загальної обзорної картинки це, в принципі, зараз достатньо, але якщо вам потрібно буде точніше, більша деталізація на конкретному якомусь відрізку, то раджу вам калібрувати саме на необхідному відрізку, тоді точність відображення нашої кривої буде вищою, в залежності від того, наскільки широкий діапазон. Вертаємось до навантаження. КСВ 1,4 на частоті ГГц. В принципі, це нормально, це навантаження робоче. Можна його буде використовувати і до 3, але ви маєте розуміти, що згідно формули, там близько половини енергії на КСВ3 вже буде повертатися назад вам в прилад. І ще я вам покажу, яке навантаження неробоче. Що таке навантаження? Це високочастотний резистор на охолодженні, до якого просто припаяний роз'єм відповідно. Зараз я відкручу радіатор охолодження. Ось це наш радіатор, і він може бути, в принципі, на будь-який роз'єм. А тут видно наш роз'єм. І якщо приблизити, то помітно, що контакт гуляє. Можете бачити, що воно там не припаяне до кінця. Нам для того, щоб його поміряти, не обов'язково прикручувати радіатор, але ви під час накручування ви бачите, що КСВ тут от прям дуже гуляюче. І там це залежить від якогось випадка. Або нормально воно вам стане, або ненормально воно вам стане. Конкретно це навантаження відбраковане. Я вам свідомо його показую, для того, щоб ви розуміли, що теоретично брак може бути скрізь, і бажано вміти самостійно приміряти високочастотні компоненти. От зараз воно пішло в нескінченність, то нормально працює, нескінченність нормально працює. В залежності від того, як я ним поворушу, воно то працює, то не працює. Вся причина в тому, що тут контакт от взагалі не пропаяний, він звідти відпав при необережному поводженні, або був ізначально не дуже припаяний, і потім, коли їх тестували, то воно відлетіло припой. І він то працює, то не працює. Це дуже простий прилад, звичайний резистор. І ось таке саме навантаження вже на 100 Вт. Це така здорова гантелька, велика площа радіатора для розсіяння тепла.
І ми бачимо, що тут у нас до ГГц КСВ 1,4, що є робоче навантаження, і плавно воно росте зі збільшенням частоти. В принципі, по навантаженням, я думаю, що закінчив. Які у нас є характеристики у навантаження? Це коефіцієнт стоячої хвилі, кількість відбитої енергії в розрізі частоти, максимальна частота, максимальна потужність. Дякую вам за увагу. Якщо у вас будуть питання по навантаженням, якщо є питання по LiteVNA 64 або по промірці якихось інших приладів, то пишіть їх в коментарях, буду давати відповідь, допомагати вам розбиратися з високочастотними компонентами. Гарного дня!